Знаєте цю блогерку? Це Настя Воскобойник, або ж як вона себе називає, Худе Стерво. Її смішні скетчі та життєві історії збирають десятки тисяч переглядів. А ще Настя часто колабиться з іншими інфлюєнсерами, як от Саша Заліско, Максим Ткачов, Аня Трінчер чи співачка Кола. Дівчина почала вести блог ще у 2020 році. І хоч вона родом з Галичини, ролики постила російською. Тоді Настя ще працювала баристою. Спершу її відоси взагалі не залітали, але вона продовжувала знімати і за 2 роки мала перший успіх. Зараз Насті вже майже 1 лям підписників. Вона продовжує активно вести блог, заробляє на рекламі, а ще знімається в ютуб-шоу «8 цицьок». Окрім цього, у Насті є декілька авторських пісень, і найпопулярніша звучить так.
І нехай кожні твої наступні випадкові гості у ліжку нагадають тобі укотре: після мене усі колишні.